Спочатку йдуть на рекорд у масовому спуску на лижах. Майже півтори сотні охочих дружною зграєю злетіли з гори. Для більшості такий досвід перший.
Це був дуже крутий масовий спуск, і не часто таке трапляється. Я, наприклад, перший раз таки, про таке почув, таке побачив і з задоволенням прийняв у цьому участь.
Трошки страшно, але дуже цікаво, інтересно, інтересно, адреналін. Дуже так, як перший раз приїхав сюди, дуже весело.
Далі сноутюб поїзд. Щоби взяти участь у такому оригінальному рекорді, Сергій навмисне приїхав з Одеси.
По украинским меркам даже это не рядовое событие, поэтому очень приятно и, безусловно, хочется э, как бы <laughs> оставить свой след в истории.
До підніжжя гори у зв'язці доїхали шістдесят п'ять із сімдесяти сміливців. І хоча спуск тривав менше хвилини, враження неймовірні, кажуть учасники.
Нас дуже шатало, це було дуже смішно. Спочатку я е, трішки боялася, але потім було все дуже добре.
Ну, я не знаю, тобі сподобалось?
Да.
Доця, о, дуже нам сподобалось. Ми спускались по три, по чотири, а так, щоб так багато не було.
Було дуже кльово, тим, як ми їхали всі разом.
Нам дуже сподобалося, діти дуже задоволені і щасливі, це саме головне. Ідемо далі кататися.
Обидва досягнення зафіксували у Книзі рекордів України. Організатори кажуть, бути першими в чомусь оригінальному – це вже досягнення.
Такі дійства, вони показують, що навіть прості пересічні громадяни, які навіть не займалися ніколи спортом, можуть стати рекордсменами Книги рекордів України. Тобто достатньо для цього знати, мати бажання і прийти, і долучитися до тої громади, яка встановлює якісь рекорди незвичні, як сьогоднішній наш рекорд.
Ірина Мороз, Михайло Антонюк, Чернівці, П'ятий канал.